Мої вітання, друзі! Я продовжую з вами ділитись досвідом в покупках і продажах за кордоном. І е, сьогоднішнє відео буде не присвячене eBay, а воно присвячене, як ви, можливо, зрозуміли з назви, по-перше, моєму новому гаджету, на який я зараз знімаю, це Google Pixel вісім Pro. Е, перше враження, перша зйомка на фронтальну камеру така собі, фронтальна камера чомусь, я не розібрався, можливо, не замилює задній фон, немає кінорежиму саме для фронтальної камери. Зараз я знімаю на основну камеру і фон має бути замилений, але я не бачу, що там вийде з зображенням. В будь-якому разі ви бачите мене маленьким в кутку поки що, тому це не має ніякого значення. І це буде відео, звичайно, не про сам телефон, не огляд його, таких оглядів вже купа в інтернеті. Буде огляд про те, як можна такі телефони купувати вигідно, замовляючи їх за кордоном. Навіть, я вам скажу відразу, наперед забіжу, це був експеримент, де я його замовив з розмитненням. Під тридцять два відсотки було оплачено розмитнення офіційне, і навіть з цим розкладом вийшло вигідно. Ось коробочки, це коробка телефону і це коробка годинника. Годинник завтра поїде O L X доставкою в... поїде новою поштою через O L X доставку в Суми. Ось цей годинник. Чому я його вирішив продати, чому я його купив взагалі? Справа в тому, давайте я відразу вам буду показувати. Ви зараз на своїх екранах бачите мій екран комп'ютеру. Тут інвойс, це електронний чек з Амазону, і тут сьомого ще жовтня я купував, робив замовлення. Це було передзамовлення, і роблячи передзамовлення на Google Pixel, вони е, давали акцію, що можна за тисячу сто сімдесят дев'ять доларів було купити і телефон, і додатково ще годинник. Це смарт-годинник для, ну, фітнес-трекер, не знаю. Мене справа в тому, що цей годинник також типу спортивний, але я його ніколи не використовував саме як спортивний, тільки дивлюсь на е, час. І цей годинник я взяв по акції, скажімо так, в придачу і думав спробувати замінити, обновити. Потім, е, ви бачите зараз в інвойсі на своїх екранах, Amazon розділив це замовлення. Першочергово це було замовлення, яке складалось з двох позицій, потім він поділив це замовлення за дев'ятсот дев'ять доларів. Вийшли, е, вийшов телефон, який був відправлений двадцятого жовтня. І через одинадцять днів тільки був відправлений годинник. І я за ці дні думав ще тоді, що можна просто відмовитись від годинника, він виходить двісті сімдесят доларів, але чомусь, ну, до кінця я дотягнув і не відмовився.
Отримав і те, і те. Потім я отримав цей годинник, два рази його поносив, зрозумів, що він мені, по суті, не треба. І це годинник за триста баксів. За триста баксів можна класний, класичний годинник купити якийсь реально. Е, ну, типу, воно того для мене не варте. І однією також з причин, напевно, стало те, що він дуже швидко розряджається. День, два і все. Ну, типу, так часто тримати його на зарядці — це дуже і дуже некомфортно. Тут просто батарейка вставляється, яка може там місяць, від якості батарейки залежить, місяць і більше тримати. Тому я з ним вирішив попрощатися, з цим годинником. За десять тисяч гривень я його виставив на о ел ікс, як вже, в принципі, новий, але не зовсім, бо я його все ж таки трохи таскав. Е, так, ви бачите, що тут я заплатив тисячу сто сімдесят дев'ять доларів за це все, плюс мито, це все ми порахуємо. Годинник там обійшовся плюс-мінус триста доларів мені вийшло, це відразу ми можемо з вами зафіксувати. І тепер хочу показати вам деякі деталі. Почнемо з того, що годинник коштує по хотлайну дванадцять вісімсот, це мінімум. Я його реально майже новий продаю за десять тисяч. Перша причина, чому так дешево, тому що хочу продати швидко, і мене це вийшло, буквально там навіть тижня не протягнуло оголошення, вже десять зацікавлених було людей, і один додав його саме в покупки, і завтра поїде до нього в Суми цей годинник. А друге, все ж таки, що він реально, ну, не новий, там трохи коцнута коробка, бо не хотів я першочергово його продавати, але вже потім зрозумів, що треба продавати. Плюс я ще думаю над тим, що, можливо, якщо мені не сподобається камера пікселя телефону самого, я буду продавати його також. Продавати буду, і я бачу просто, що зараз це реально вигідно робити, і покажу вам чому. По-перше, дивіться, годинник цей коштує зараз на Амазоні триста тридцять шість доларів, що, в принципі, е, ну, вже дорожче, ніж двісті сімдесят, за які я його типу купив. І, а сам е, телефон зараз тисячу сто сімдесят дев'ять доларів коштує без вже годинника. Тобто, ми з вами зараз можемо підрахувати, і мені самому цікаво. Е, я е, по інвойсу купив його за дев'ятсот дев'ять доларів. Виходить, що так. Е, мінус сто шістдесят доларів – це сто п'ятдесят євро, яке не підходить під мито. сімсот сорок дев'ять доларів виходить, плюс тридцять два відсотки від цієї суми – це дев'ятсот вісімдесят вісім доларів і плюс сто шістдесят. Тобто тут він мені вийшов в тисячу сто п'ятдесят доларів. тисячу сто п'ятдесят доларів, запам'ятали, це його вартість тут мені в Україні вже з доставкою, з розмитненням.
А зараз на хотлайні цей телефон коштує мінімально в якихось сірих магазинах, не розмитнений, це він офіційно, п'ятдесят тисяч, п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот шість гривень. Тобто тисяча сто п'ятдесят доларів – це сорок три тисячі сто двадцять п'ять гривень, мінус, це я заплатив сорок три тисячі сто двадцять п'ять, мінус п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шість мінімальна ціна на хотлайні, і того плюс вісім тисяч сімсот вісімдесят одна гривня, це я зекономив на даний момент, замовивши цей товар з Амазону. Як я його ввіз? По-перше, служба доставки є додому, яка його привезе мені набагато швидше, але я замовляв спеціально не через додому, не через е, сервіс, де я е, працюю, а вирішив зробити експеримент. Мені дуже цікаво було, як працює, наприклад, Міст Експрес. Я замовляв через Міст і можу вам показати, е, як йшов саме телефон і в чому взагалі був сенс. Можу ще зробити ліричний відступ того, що я першочергово насправді хотів iPhone п'ятнадцять Pro Max, але вагався, тому що дивився багато відосів про те, що він перегрівається, глючить якось. У мене до цього був iPhone сім і ну, не все так гладко, але можна було iPhone. І зараз я вже, отримавши цей піксель, думаю, проте я не знаю, як зробили е, так епловські розробники iOS-системи, але після користування iOS Android зараз виглядає трохи дешево мені. Це моє суб'єктивне е, мислення, моя думка, але чомусь так. Добре, дивіться, в Нью-Джерсі двадцять сьомого жовтня потрапив цей телефон. Через п'ять-шість днів він вже був у Львові. І це круто. Це круто, це дуже великий такий... А, ні, дивіться, в Нью-Джерсі він не приїхав двадцять сьомого, а був відправлений двадцять сьомого, і другого вже був. Тобто двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, перше, друге. Сім днів він уже у Львові. Супер, круто, я задоволений, чекаю, але потім проходить тиждень, і тільки через тиждень він стає на е, розмитнення, починає розмитнюватись. І потім ще тільки через дев'ять днів, вісімнадцятого вже числа, я отримую е, розрахунок.
Розрахунок, по якому я оплачую, і в той же день він е, їде зі Львова мені в Київ. Тобто розмитнення зайняло майже там два тижні. Це дуже дофіга. Це дуже дофіга. І е, можу ще сказати, що, наприклад, яка проблема була з Міст Експрес, е, мій знайомий також, це взагалі він мені порадив, показав, що можна купити по акції годинник плюс телефон. Е, також раніше, ще за тиждень до того, як я купив, він купив, і він наткнувся ще на таку помилку, що йому розрахували мито тридцять два відсотки взагалі на всю суму, на всі тисячу сто сімдесят дев'ять доларів, хоча трекінг номер був тільки з телефону. Також телефон там на сім днів раніше пішов окремо з Амазону, і він його привіз раніше в Україну. Але ось бачите, на митниці йому розрахували повністю. Йому е, знадобилось ще якийсь час, знадобився для того, щоб е, доказати, що там тільки телефон, і треба робити е, розмитнення з дев'ятсот дев'яти доларів, а не повністю. Тому замовляйте на додому. У нас все набагато простіше. Всі контакти наші є в дописі під цим відео. Е, Проконсультуємо, розкажемо, де вигідніше, де краще. Тобто все в найкращому вигляді. Дякую вам, друзі, за увагу. Побачимось з вами, думаю, дуже скоро.